Доброго здоровечка, мої хороші. Було запитання, Наталочка, чому ти всім пропонуєш починати з детоксикації з протипаразитарної протигрибкової програми? Всі ми розуміємо, що ми як акваріум на ніжках, і ми як планета Земля для непроханих гостей, паразитиків, грибків, так, потім вже бактеріальні інфекції під'єднуються, так, і вірусна. Ось, і тому потрібно підходити концептуально, так? І для чого знімати симптоматику на деякий час хімічними препаратами, якщо можна, власне, забрати причину і дійсно завдяки травам, лужній воді, екодетоксикації, плюс після очистки від паразитиків і грибків змінюються смаки. І багато мамочок відмічає, от яке то щастя, коли діти просили тільки печеньки, макарони і солодощі, так, а тут вони починають їсти салатики, овочі, фрукти. Ось, і це просто вау, так? Так що, друзі, це обов'язково. Багато хто зараз звертається, здається, влітку, так, і питання з синуситами, отитами, бронхітами, ларингітами. Старші люди вже і з артритами звертаються. Все, всі діагнози, що закінчуються на ит, значить хтось там сидить, так? Або бактерія, вірус, паразитки, грибки. Так? І, власне, грибки дуже люблять суглоби. Так? І ось питання, в кого суглобами, в кого грижі, протрузії, то в першу чергу треба йти на протипаразитарну, протигрибкову, серйозну таку натуральну програму, звичайно. А, друзі, кому дійсно цікаво в цьому розібратися, забрати саме причину, так, і відновити свій організм по-справжньому, тому звертайтеся, буду рада поділитися, і корисний раціон по групі крові для вас подарунок. Будьте здорові!